Герой зоряних війн. Це у нас не просто фігурка, а фігурка гра Bop It. Необхідно виконувати команди, такі як тут натиснути, потягнути за ніжку, підняти ручку.
Bop it to start. Pass it. Solo. Pass it.
Тут вибираються режими гри. Активуємо.
Bop it. Come on, Chewie, don't let me down. Bop it. Twist it. Pull it. Laugh it up, Fuzzball.
Ось так виконали перші три команди.
Bop it. I got a bad feeling about this.
Неправильно.
Bop it. Twist it. Come on, Chewie, don't let me down.
Теж неправильно. Ну, необхідно розібратися. Стан ідеальний, він як новий, це Hasbro 2018 року.
Bop it to start.
Можна навіть поставити як фігурку, але цікаво буде пограти.
Maybe we should give it a rest, eh, Chewie?
Всього-навсього 4 команди, 3 навіть, да? А, ще необхідно голівку. 4. Натиснути, повернути ручкою і ніжками.
Bop it to start. Pass it.
Їх можна дуже легко вивчити і пограти. Гра на пам'ять та на швидкість, на реакцію.
Bop it to start.